Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько. У випуску про таке. Дочекалися! Inditex вже в квітні починає відновлювати роботу в Україні. ЗаквітчАлло, як мережа Алло використала українські традиції та штучний інтелект для створення рекламного ролика. За 22 місяці війни український ритейл не тільки відновив довоєнну кількість магазинів, а й почав розширення. Внаслідок терористичної атаки Росії 6 березня 2024 року було зруйновано торговий центр «Епіцентр» в Нікополі. На щастя, цього разу обійшлось без жертв. Це був один з найбільших торгових об'єктів міста площею понад 5100 квадратних метрів, який забезпечував товарами першої потреби всі прилеглі населені пункти. Попри те, що місто Нікополь знаходиться під постійними обстрілами Росії, цей епіцентр з початку війни не припинив функціонування. Нагадаємо, раніше ворог повністю зруйнував 5 торгових центрів компаній в Маріуполі, Чернігові, Бучі, Харкові та Херсоні. Ще частина об'єктів мережі «Епіцентр» припинила роботу через активні бойові дії, постійні обстріли та захоплення українських територій окупаційними військами. Попри суттєві втрати, компанія взяла на себе зобов'язання відновити втрачені торгові об'єкти скрізь, де це буде можливо. Іспанська компанія «Inditex» на початку квітня в Україні починає відкривати магазини. Нагадаємо, в перший день повномасштабної війни 24 лютого 2022 року Inditex закрила всі 84 точки, серед яких були бренди Zara, Pull&Bear, Massimo Dutti, Bershka та інші. Відтоді компанія припинила доставляти товари до країни, але продовжувала платити податки та заробітну плату своїм українським працівникам. Також Inditex зберігала свої договори оренди з орендодавцями, але не розголошує, на яких умовах. І після дворічної паузи Inditex повідомив орендодавців, що на початку квітня почне відкриття, починаючи з 20 точок, включаючи 3 магазини Zara у столичних ТРЦ. Загальна кількість по всій країні має зрости до 50 магазинів, але наразі ритейлер не може сказати, скільки часу триватиме цей процес. Про інші відкриття магазинів та закладів читайте на сайті rau.ua. Ми першими дізнаємось новини роздрібної торгівлі. Компанія Алло продовжує використовувати штучний інтелект для створення рекламних роликів. А все тому, що з приходом весни заквітчало. У новому креативному відео з дівчатами у віночках та сучасними гаджетами мережа Алло розповідає про сезонні знижки на товари. Ми провели дослідження серед членів Асоціації ритейлерів України та маємо гарні новини. З 8 галузей торгівлі вже половина перевищили довоєнні показники за кількістю діючих торгових точок. Працюючи в надскладних умовах, ритейлери робили можливе і неможливе, аби критично важлива інфраструктура для забезпечення населення найнеобхіднішими товарами продовжувала працювати. Тільки за 12 місяців минулого року було збудовано або відновило роботу понад 1800 магазинів. В продуктовому ретейлі через місяць бойових дій не працював 21% магазинів, Станом на кінець 2022 року вдалося відновити роботу 95% довоєнної кількості магазинів або понад 4900 торгових точок. За минулий рік продовольчі мережі змогли запустити в роботу додатково ще плюс 7% магазинів, досягнувши позначки майже 5400 працюючих маркетів. У травні 2023 року в сегменті нон-фуд ритейлу, до якого відносяться косметичні товари, засоби гігієни та інші товари повсякденного споживання, працювало ж стільки ж магазинів, як і до війни. Ще й додалося 60 нових точок або цілих 2%. В результаті непродуктовий ритейл не тільки відновлював втрачене за час війни, а й почав розширювати мережі. Причому цей процес відбувається значно динамічніше, ніж у фуд-ретейлі, приблизно по 50-80 торгових точок на місяць. Аптечні мережі можна вважати взірцем українського ритейлу за швидкістю відновлення та подальшого розвитку. Якщо в березні 2022 року було закрито 16% аптек, то в грудні 2022 вже працювало на 1% більше, ніж до війни. Зазвичай за місяць відкривалось по 40-60 аптечних закладів, а інколи, наприклад, у травні та серпні одразу 94 та 101 точка відповідно. Сектор ювелірного рітейлу зазнав чи не найбільшого скорочення на початку війни. У березні 2022 року було закрито 85% торгових точок, проте за 22 місяці війни вдалося досягти значного прогресу і відновити 59% галузі. Наразі працюючих магазинів майже 1000. Також спостерігаємо повільний, але стійкий тренд на відновлення фешн-ретейлу. Якщо в березні 2022 року було закрито 75% магазинів, то вже зараз галузь відновилась до 94% або до 725 працюючих магазинів. У сфері розважальних центрів з початком війни склалась найтяжча ситуація. У березні 2022 лишилось працювати всього 13% або 6 із 50 об'єктів. Поступове відновлення роботи розважальних закладів тривало все літо, і лише у жовтні стався справжній прорив, коли одразу було відкрито на 7 закладів більше, ніж до війни. Відповідно, приріст з початку 2023 року становив 24%, а за 22 місяці – 101%. Наразі відвідувачі приймали вже 57 розважальних комплексів. Більш детально про аналітику в сегменті техніки та електроніки, будматеріалів та АЗК читайте за посиланням під відео. Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!